Як правильно поставити цілі на 2024 рік, щоб точно їх реалізувати і кардинально змінити своє життя? З року в рік ми ставимо цілі, що я хочу заробляти десятки тисяч доларів, я хочу купити машину, квартиру, схуднути на 30 кілограмів, набрати 100 тисяч підписників, але чомусь це все не працює. А потім ми заходимо в Інстаграм і бачимо, як блогери ведуть своє luxury життя. Купляють ті самі квартири і машини, працюють по 2 години в день на пляжику, при цьому кайфують від життя, і ми не розуміємо, чому нафіг у них це виходить, а у нас ні. Мрії та цілі, які ми собі писали, здійснюються в когось іншого. 5 років тому я так само дивилась за всіми крупними блогерами і тихо заздрила, тому що у них було класне життя, а я працювала на не дуже улюбленій роботі в офісі по 8-10 годин на день і мріяла зовсім про інше. Тож в цьому відео я вам розкажу, який підхід до постановки цілей допоміг мені нарешті їх реалізувати і кардинально змінити своє життя. Моя постановка цілей складається з 4 кроків. Перше – мрія, друге – ціль, третє – план дій і четверте – реалізація. Давайте починати з першого кроку. Приблизно 4-5 років тому, коли я справді почала кардинально міняти своє життя, все почалось з того, що я зробила одну офігенну практику. Я її насправді вичитала в книжці, але вона мені неймовірно допомогла. Я виділила свій день під те, щоб сісти і написати 100 своїх мрій і бажань. Я думаю, що хтось з вас, напевно, чув про цю практику. Ваша задача просто від всіх абстрагуватись і виділити час на те, щоб помріяти. Дуже велика проблема того, що ви не реалізуєте свої цілі, я їх колись не реалізувала, це те, що я просто не мріяла і дуже мало хотіла. Для того, щоб реалізовувати свої цілі, нам треба розпалити ось цю от хотілку всередині нас. Таким чином, ми сідаємо, беремо або ноутбук, або планшет, або просто якийсь листочок, блокнотик і так далі, і починаємо виписувати просто все, що ми хочемо. І коли ми пишемо перших 10, 20, 30 цілей або бажань, або мрій, це дається легко. Ми відразу саме все актуальне вигружаємо з голови. Але тут наша задача не зупинятись, тому що як тільки ми починаємо докопуватись до тих мрій, бажань і цілей, які нам дають складніше, там починають виникати в нашій голові, а потім на бумазі, якраз таки ті самі істинні бажання і цілі, які не нав'язані десь ззовні, а які ми починаємо відчувати зсередини себе. Дуже важливо це не просто виписати наші хотілки, бажання і мрії, а от реально візуалізувати це в своїй голові і на рівні емоцій і почуттів Прожити це, уявити, коли у вас це є і як ви з цим себе будете почувати. Коли я це для себе прописувала, я ще зробила одну класну практику. Це не просто виписувала от всі підряд мрії і бажання, а взагалі уявляла, як я хочу жити. Тобто, як має виглядати той самий мій ідеальний день через декілька років, в якому я буду максимально кайфувати від свого життя. Мій ідеальний будній день. І я пам'ятаю, як я сиділа, закривала очі, уявляла собі, що в мене відбуваються якісь зйомки, я дуже гарно виглядаю, я там якось класно накрашена, десь там я поїхала, провела якусь зйомку. Після цього я попрацювала зі своєю невеликою командою над своїм проектом, тому що тоді я працювала на роботі і мені дуже хотілося мати свою власну справу. А на наступний день я поїхала кудись виступати, виходжу на сцену, там дивляться на мене люди, і вони мені аплодують, і вони зі мною фоткаються, і я прям емоційно проживала ось ці всі моменти. Приблизно так зараз часто виглядають мої дні, тому що я зараз творю контент, я зараз дійсно роблю все те, від чого я тоді розуміла, що я буду кайфувати. Я регулярно виступаю. І чому я змогла до цього прийти? Тому що це дійсно були мої істинні внутрішні бажання і мрії, які я прямо проживала на рівні почуттів і емоцій. Якщо ви мрієте, наприклад, про якусь свою класну машину, про класну квартиру, про будь-що, обов'язково уявіть, як це буде, і проживіть це. Тому що як тільки ви починаєте це проживати на рівні емоцій і почуттів, ви розумієте взагалі, а для чого мені щось робити для цієї мрії. Ви хочете пошвидше до цього прийти, і ваш мозок починає працювати в напрямку того, щоб скласти план дій і дійсно йти на постійній основі для цього щось робити. Після того, як ви виписали усі свої мрії і бажання, насправді їх може бути не обов'язково 100. У мене зазвичай це виходить десь штук 50, 60, ну 70 максимум. Далі я ось помріяла, я прожила це все на рівні емоцій, почуттів, і після цього я вже йду більше в раціоналізм і логіку. Що я починаю робити? Я починаю ці всі свої мрії і бажання розбивати по категоріям. Дуже важливо, щоб ми не просто ставили цілі лише в якомусь одному напрямку, наприклад, тільки по роботі або тільки по зовнішньому вигляду. Тому що насправді для того, щоб бути щасливим в житті, для того, щоб кайфувати від того, що відбувається у нас кожного дня, нам важливо бути гармонійною людиною у всіх сферах. І повірте, я знаю, <laughs> тому що я дуже довгий час активно ставила тільки на роботу, тільки на досягнення, тільки от на те, що я маю бути реалізованою. Але як тільки я реалізована та при цьому у мене мало спілкування з друзями, я забиваю на свій зовнішній вигляд, я не працюю над своїми стосунками, то, звичайно, я починаю відчувати дуже мало ресурсу і взагалі бажання розвиватися в своїй роботі, тому що в мене просто немає на це сил і енергії. Тому Обов'язково розбиваємо ці всі мрії по категоріям. І якщо ви десь бачите, що все-таки якась категорія, вона зовсім пуста, будь ласка, сядьте і ще раз дайте собі відповідь на запитання не тільки де і як ви себе уявляєте через декілька років, а як ви хочете себе почувати. Напевно, ви хочете почувати себе щасливо, наповнено, енергійно. І ось тоді, повірте, ось ці категорії – стосунки, друзі, сім'я, мій внутрішній стан – вони наповняться вашими цілями і мріями, які я зазвичай наповнюю категорії, в яких напрямках я стараюсь весь час рости і розвиватись. Для мене це обов'язково робота і реалізація, відпочинок і емоції, друзі і стосунки, внутрішній мій стан, особисте життя і здоров'я та зовнішній вигляд. Ось по цим всім категоріям я розбиваю ось ці свої мрії і бажання, які я виписала на старті. Після цього, коли в мене виписані мої мрії і бажання, і я їх розбила по категоріям, я цей листочок або ноутбук, або планшет відкладаю на якийсь час, це може бути на півдня, на день, можливо, там на тиждень, і через певний час повертаюсь до нього. Далі вже я дивлюсь на це все і розумію, а що я справді хочу зробити найближчим часом. А друга велика проблема, чому раніше в мене не виходило досягати тих цілей, які я собі ставлю, тому що я до себе ставила дуже завищені очікування. І завжди накидувала просто сотню цілей на рік, які об'єктивно нормальна людина в нормальному житті просто не встигне реалізувати. І ось для того, щоб ми дійсно реалізовували свої цілі і міняли своє життя, наша задача адекватно дивитись, а що я реально можу встигнути реалізувати за цей рік в своєму житті. І я зазвичай на рік з кожної категорії ставлю собі по, максимум 5-7 цілей. Тобто ось ті мрії, які я виписувала, їх може бути багато. Але далі я починаю розставляти пріоритети, що для мене в першу чергу важливо. Якщо менше, теж окей. Можливо, для когось це буде 3 штуки, да? Краще нехай буде менше, але вони будуть такими, які ви дійсно щиро хочете зараз досягнути. І після цього я ось ці свої мрії і бажання починаю перетворювати в цілі. Що таке з моєї точки зору і в моєму підході ціль? Ціль – це коли я розумію, який перший для мене значущий результат я хочу отримати на шляху до ось цієї моєї великої мрії. Що я маю на увазі? Якщо я написала, що я хочу бути публічною людиною, або я хочу купити, не знаю, там, luxury будинок десь там на березі моря. Я об'єктивно розумію, що я зараз поняття не маю, як цього досягнути. Але що має стати першим зрозумілим результатом, коли я буду бачити, що о, клас, я наблизилась до цієї мрії. Наприклад, Я хочу за рік виступити на 5 івентах. Чи стану я таким чином всесвітньо популярною зіркою? Ні. Але вже якусь публічність я отримаю, і я відчую, що я дійсно наблизилась до своєї мрії. Якщо я хочу купити якийсь будинок на березі моря, окей, я повинна піти взагалі і подивитись, а де які є будинки, а скільки вони коштують, а яким чином, чи я взагалі зараз можу на це заробити за найближчий рік в тій точці, в якій я зараз знаходжусь. А для того, щоб мені до того прийти, можливо, мені спочатку було би класно купити якусь свою першу квартиру, або просто поїхати і пожити в оренду, зняти якийсь ось такий от будинок. І для мене це буде першим кроком, де я відчую, що я наближуюсь до цієї мрії. Тобто наша задача, наші мрії перетворювати в цілі. Другий пункт для того, щоб нашу мрію перетворити в ціль, треба зрозуміти, а які взагалі конкретно ресурси мені потрібні для того, щоб реалізувати ось цю вже ціль. Наприклад, якщо я хочу виступити на якихось 5 івентах, то який мені потрібен ресурс? Мені, напевно, потрібні якісь знайомства, якісь люди, з якими я можу поспілкуватись для того, щоб знайти виходи на якісь івенти. Або, наприклад, організувати свій власний перший івент, щоб потім я приходила до інших організаторів і казала: от дивіться, я вже виступала, тепер я хочу виступити на вашому івенті. І для мене це стане якимось активом, якимось бустом для того, щоб потім мене брали виступати. Якщо це, наприклад, покупка чогось, то ресурс в нашому випадку – це гроші, да? Тобто скільки грошей мені на це потрібно. Наприклад, я хочу вести свій блог, нарощувати аудиторію, і в мене є ціль за цей рік набрати там 50 тисяч підписників, то ресурс в цьому випадку – це теж гроші для того, щоб набирати цю аудиторію, або мій час, який я буду вкладати, щоб знімати контент, скільки мені на це потрібно часу і взагалі, що мені потрібно зробити, щоб цей час знайти. Тобто наша задача після того, як ми виписали конкретні цілі по категоріям, прописати біля них, а що мені для цього потрібно, для того, щоб я могла це реалізувати. І після цього наша задача з ось цієї цілі прописати чіткий план дій. Як я буду це робити крок за кроком протягом року для того, щоб досягнути цієї цілі. Наприклад, я хочу схуднути на 10 кілограмів протягом року. Зашибісь. Які мені потрібні ресурси? Ну, мені, наприклад, потрібні гроші для того, щоб звернутися до особистого тренера, да, або піти на якийсь курс. Або мені потрібно купити якусь спортивну форму або кросівки для того, щоб почати це робити. І після цього я прописую чіткий план дій, що я буду робити кожного місяця для того, щоб до кінця року досягнути цієї цілі. Наприклад, мій план дій – це А. Звернутися до нутриціолога і перші 2 місяці в новому році попрацювати з нутриціологом, Б. Записатись на якийсь курс або піти до особистого тренера для того, щоб розуміти, як займатися. В. Мені потрібно ось зараз вже записатися в тренажерку, якщо я хочу в тренажерці займатися, і я чітко собі це вже ставлю в свій план дій на найближчий місяць. Так? Тобто вже чітко в мене є цей план. І після цього моя задача кожного місяця робити мінімум 3 тренування в тиждень. І далі, коли в нас є чітко прописаний цей план, Наша задача, звичайно, що його дотримуватись. І для цього дуже важливо, в принципі, планування на кожен місяць, тиждень і день. Це те, як, в принципі, я зараз живу своє життя. І, можливо, комусь це буде здаватись, боже, як це скучно, я що тепер маю чітко по календарику працювати, жити і так далі. Зрозумійте, що як тільки у вас є чіткі плани на місяць, тиждень і день, то ви дійсно йдете до своїх цілей, а не просто забиваєте на них. Так, ваші плани, вони можуть мінятись, але коли у вас перед очима кожного місяця, тижня і кожного дня є зрозуміло, що я сьогодні маю зробити оце, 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 то ваша мрія не залишиться просто мрією. І таким чином, коли я виписала свої мрії, після цього я їх перетворила в цілі і прописала, які мені потрібно ресурси. Далі я прописала чіткі кроки, план дій для їх реалізації. І далі я кожного місяця відкриваю перед собою обов'язково ось цю або табличку, або блокнотик, дивлюся, який там був план дій, які в мене там були мрії і цілі, і на кожен місяць витаскую конкретні дії і задачі, які я буду робити в цьому місяці для того, щоб реалізувати ось ці мрії і цілі, які я собі там прописувала. І далі я роблю їх декомпозицію. Наприклад, я хочу в наступному році запустити свій YouTube канал. Моя мрія – це бути популярною. Моя конкретна ціль – це запустити YouTube канал, і вона мене приведе до того, щоб я була популярною. А план дій – це кожного місяця випускати на YouTube каналі 4-6 відео. І коли в мене це все прописано, я з нового місяця заходжу, бачу, що так, мені в цьому місяці потрібно випустити 4-6 відео. Що мені для цього потрібно зробити? Прописати 4-6 сценаріїв. Коли я це зроблю, конкретно ставлю собі це як задачу на якийсь день конкретний. Далі мені потрібно підготувати зйомку, наприклад, знайти техніку, світло або знайти оператора. Я конкретно це ставлю на якийсь день, як задачу. Я ставлю конкретний день зйомки і далі я це реалізую. А після того, як я це зніму, то я запланую, коли буде монтаж і коли мають виходити ці відео. І ось таким чином я декомпозую свою ціль на конкретні задачі для того, щоб в цьому місяці випустити 4-6 відео. Якщо ви будете таким чином працювати з кожною своєю мрією або бажанням, ви офігієте від того, наскільки зміниться ваше життя протягом найближчого року. Окей. Мрії є, цілі є, план дій є, але як зробити так, щоб виконання цих цілей, цього плану дій протягом року дійсно для вас було в кайф, а не було просто якоюсь каторгою, що я врешті-решт вже нічого в цьому житті не хочу. Давайте розкажу на прикладі, як я йшла до цілі покращити своє здоров'я і регулярно ходити в тренажерний зал, займатися тренером. Скажу чесно, для мене це дуже складно. Тобто мені набагато легше Реалізувати ціль типу вести блог, набирати підписників, заробляти гроші, аніж займатися тренуванням і своїм здоров'ям. І я прекрасно розуміла, що в мене буде просто дичайший саботаж, і якщо я не зроблю для себе цей процес приємним і цікавим, то я не буду цього робити. І тепер зверніть увагу, я не ставила для себе ціль схуднути на 20 кілограм за рік, а я поставила для себе ціль просто зробити для себе звичкою регулярний спорт в своєму житті, кайфувати від цього і покращити своє самопочуття і здоров'я. Ось це моя перша рекомендація. Фокусуйтесь в ось таких складних для себе цілях і задачах не на результаті, а на процесі. І старайтесь цей процес зробити для себе максимально в кайф і цікавим. Як я для себе робила його в кайф? Я пішла займатися з тренером і поставила для себе задачу, що для мене тренування – це не насилля над собою, а це просто час для себе, коли я можу відпочити від роботи, коли я можу відключити голову. І я відразу тренеру сказала, що мені не потрібні важкі тренування, мені потрібно просто, щоб це було адекватно, щоб я себе краще почувала, десь там порозтягувалась, і при цьому я там ще потрендіти можу зі своїм тренером під час тренування, і мені це дійсно в кайф. Друге, що я для себе зробила, це я почала купувати якісь прикольні форми для занять. І для мене це дійсно в кайф, тому що я вдягаю якусь класну форму, мені подобається, як це виглядає, я знімаю в сторіс, я знімаю якісь там відео, фоточки роблю і так далі. І це та дія, яка мені приносить задоволення, тому що я собі починаю в цьому подобатись. І таким чином ви можете для себе кожну ось таку ціль і ось цей план дій протягом року перетворити в щось цікаве, в щось те, що вам буде приносити задоволення і подобатись, максимально зробивши якісь додаткові дії, щоб вам це приносило задоволення. Друга важлива штука – це обов'язково хвалити себе. От реально я останні декілька років працювала над тим, щоб любити себе і хвалити себе. Не вимагати від себе, що я маю тільки от досягнути цілі, а якщо не досягнути, то якась там ціна слова, кара, челенджі оці, от, що типу 10 кілограм за місяць, інакше якесь там покарання. Ні, я для себе роблю максимально все в позитив. Я сходила сьогодні на тренування, боже, да я красотка, да я молодець, того що я тиждень тому на тренування не ходила. І я обов'язково себе за це хвалю. Я на цьому тижні сходила 3 рази на тренування, да вообще офігеть. Є дуже класна практика, яку мені також колись давала психолог, це зробити таку баночку своїх заслуг. Кожного дня в кінці дня пишете, за що я сьогодні можу себе похвалити. І кожен день наповнюєте ось цю баночку. Мені така вправа колись дуже круто допомогла, щоб я почала цінувати те, що я роблю кожного дня, хвалити себе за це. І повірте, з такими емоціями набагато приємніше досягати цілей і мрій, аніж тим, що ти кожен день себе гнобиш, от я сьогодні не сходила на тренування. Третє, що дуже важливо, це не вимагайте від себе, що якщо ви почали досягати цілі, то ви не можете зірватись. Ви можете зірватись, і в цьому немає нічого страшного. Знали б ви, скільки разів я починала займатися своїм харчуванням, займатися Потім я на це забивала, потім знову починала, потім знову забивала. І от цим я мудохаюсь, перепрошую на слові, вже декілька років. Ну, нічого страшного, я просто йду і продовжую. Я заново починаю і далі роблю. Саме головне, знову ж таки, себе в цьому не гнобити. Тому що якщо ми щось не робимо, то значить у нас був якийсь інший пріоритет. Ті люди, які досягають своїх цілей, це не ті, хто від початку до кінця все життя от йдуть до своєї цілі. Ні, це ті, хто почали, не вийшло, почали знову, навіть якщо забили, почали знову. І просто йдуть і продовжують це робити. І врешті-решт досягають своїх цілей. Четверте – це приймати допомогу і опору. Якщо вам десь важко досягнути якоїсь цілі або зробити якийсь результат, не бійтесь звернутися за допомогою. Наприклад, для того, щоб покращити свій внутрішній стан, я не намагаюсь сама ходити по якимось там курсам і розбиратись з собою. Я вже стабільно другий рік ходжу до психолога. Це моя найкраща опора. Якщо я хочу займатися тренуваннями і мені це суперважко, я йду до тренера. Якщо я хочу зайнятися своїм харчуванням, до нутриціолога. Звичайно, я прекрасно розумію, що не всі собі можуть дозволити піти до всіх, кого тільки можна. Тоді знайдіть для себе якусь іншу опору і підтримку. Візьміть якийсь недорогий курс по можливості, заколаборуйтесь зі своєю подругою і домовтесь, що ви там будете кожен день звітувати одна перед одною, що ви сьогодні зробили. Таким чином ви разом будете рухатись до своїх цілей. Максимально, де можете, шукайте підтримку і опору, і це нормально. Обов'язково дозволяйте собі відпочинок. Будь ласка, не треба думати, що я зараз маю понаставляти собі гігантських цілей і мрій і прям весь рік на них пахати. Ви можете зробити собі вихідний, ви можете перенести свій план, ви можете своєї цілі досягати трошки довше, але при цьому бути в ресурсі. Будь ласка, пам'ятайте, що саме головне – це ваш стан і ваш ресурс. І коли вам буде по кайфу, то ви зможете напрацьовувати дисципліну і досягати своїх цілей. І ще один важливий нюанс – це коли ви раніше не працювали в форматі мрія, ціль, план дій і досягнення, а зараз ви хочете почати з цим працювати і поміняти своє життя, то зрозумійте, що спочатку вам буде важко, і це нормально. Не вимагайте від себе, що ви відразу будете все робити чітко, ніколи не зірветесь і так далі. Не ставте собі надвеликих цілей. Наприклад, замість того, щоб ставити собі ціль на рік схуднути на 20 кілограм, поставте ціль на рік схуднути на 5-7. Але ви тоді її в спокійному режимі досягнете і не зірветесь. Тому що завжди, коли ви тільки починаєте змінювати свій підхід до цілей, до їх реалізації, вам потрібно більше зусиль на те, щоб ввести нові звички в життя. Якщо вам потрібно більше зусиль, відповідно, це більша ймовірність, що ви можете зірватись. Краще ви будете робити менше, Але на постійній основі, аніж ви будете перший місяць фігачити по 4-5 тренувань на тиждень, не їсти нічого солодкого, сидіти на дієті, а через місяць ви зірветесь. Запам'ятайте, що ваша задача змінити підхід до життя і зробити так, щоб вам на постійній основі з цими новими звичками по досягненню ваших цілей було окей, було комфортно. Це не спринт, це марафон вдовгу. Отож, як поставити цілі на цей рік і змінити кардинально своє життя? Спочатку ми виписуємо всі свої бажання і мрії і проживаємо їх. Далі ми їх розбиваємо по категоріям, щоб ви дійсно розвивалися в усіх напрямках в своєму житті і були щасливими. Далі зі своїх мрій ви робите цілі і розумієте, які вам потрібні для них ресурси. Після цього ви ціль декомпозуєте і прописуєте конкретний план дій на кожен місяць, тиждень і день, як ви будете реалізовувати цю ціль. І далі ви напрацьовуєте звичку і дисципліну. На це потрібен час, але повірте, все реально. Саме такий підхід мені допоміг кардинально змінити своє життя і дійсно мати зараз те, про що я колись тільки могла мріяти. Тому вірте в себе, і у вас обов'язково все вийде.